Щоранку я прокидаюся з посмішкою. Я завжди нагадую собі, що я унікальна. Я роблю все можливе, і цього достатньо. Я хороша людина. Я добре працюю і відпочиваю. Моє тіло сильне. Я енергійна. Я відчуваю себе такою живою. Я вільна українська жінка. Я здатна подолати все. Жоден виклик не надто великий для мене. Я сильна і я люблю себе, ціную себе. Щоранку я прокидаюся з посмішкою. Я завжди нагадую собі, що я унікальна. Я роблю все можливе, і цього достатньо. Я хороша людина. Я добре працюю і відпочиваю. Моє тіло сильне. Я енергійна. Я відчуваю себе такою живою. Я вільна українська жінка. Я здатна подолати все. Жоден виклик не надто великий для мене. Я сильна і я люблю себе, ціную себе. Щоранку я прокидаюся з посмішкою. Я завжди нагадую собі, що я унікальна. Я роблю все можливе, і цього достатньо. Я хороша людина. Я добре працюю і відпочиваю. Моє тіло сильне. Я енергійна. Я відчуваю себе такою живою. Я вільна українська жінка. Я здатна подолати все.
Жоден виклик не надто великий для мене. Я сильна і я люблю себе, ціную себе. Щоранку я прокидаюся з посмішкою. Я завжди нагадую собі, що я унікальна. Я роблю все можливе, і цього достатньо. Я хороша людина. Я добре працюю і відпочиваю. Моє тіло сильне. Я енергійна. Я відчуваю себе такою живою. Я вільна українська жінка. Я здатна подолати все. Жоден виклик не надто великий для мене. Я сильна і я люблю себе, ціную себе. Щоранку я прокидаюся з посмішкою. Я завжди нагадую собі, що я унікальна. Я роблю все можливе, і цього достатньо. Я хороша людина. Я добре працюю і відпочиваю. Моє тіло сильне. Я енергійна. Я відчуваю себе такою живою. Я вільна українська жінка. Я здатна подолати все. Жоден виклик не надто великий для мене. Я сильна і я люблю себе, ціную себе. Щоранку я прокидаюся з посмішкою. Я завжди нагадую собі, що я унікальна. Я роблю все можливе, і цього достатньо. Я хороша людина. Я добре працюю і відпочиваю. Моє тіло сильне. Я енергійна. Я відчуваю себе такою живою. Я вільна українська жінка. Я здатна подолати все.
Жоден виклик не надто великий для мене. Я сильна і я люблю себе, ціную себе. Щоранку я прокидаюся з посмішкою. Я завжди нагадую собі, що я унікальна. Я роблю все можливе, і цього достатньо. Я хороша людина. Я добре працюю і відпочиваю. Моє тіло сильне. Я енергійна. Я відчуваю себе такою живою. Я вільна українська жінка. Я здатна подолати все. Жоден виклик не надто великий для мене. Я сильна і я люблю себе, ціную себе. Щоранку я прокидаюся з посмішкою. Я завжди нагадую собі, що я унікальна. Я роблю все можливе, і цього достатньо. Я хороша людина. Я добре працюю і відпочиваю. Моє тіло сильне. Я енергійна. Я відчуваю себе такою живою. Я вільна українська жінка. Я здатна подолати все. Жоден виклик не надто великий для мене. Я сильна і я люблю себе, ціную себе. Щоранку я прокидаюся з посмішкою. Я завжди нагадую собі, що я унікальна. Я роблю все можливе, і цього достатньо. Я хороша людина. Я добре працюю і відпочиваю. Моє тіло сильне. Я енергійна. Я відчуваю себе такою живою. Я вільна українська жінка. Я здатна подолати все. Жоден виклик не надто великий для мене. Я сильна і я люблю себе, ціную себе.
Щоранку я прокидаюся з посмішкою. Я завжди нагадую собі, що я унікальна. Я роблю все можливе, і цього достатньо. Я хороша людина. Я добре працюю і відпочиваю. Моє тіло сильне. Я енергійна. Я відчуваю себе такою живою. Я вільна українська жінка. Я здатна подолати все. Жоден виклик не надто великий для мене. Я сильна і я люблю себе, ціную себе. Щоранку я прокидаюся з посмішкою. Я завжди нагадую собі, що я унікальна. Я роблю все можливе, і цього достатньо. Я хороша людина. Я добре працюю і відпочиваю. Моє тіло сильне. Я енергійна. Я відчуваю себе такою живою. Я вільна українська жінка. Я здатна подолати все. Жоден виклик не надто великий для мене. Я сильна і я люблю себе, ціную себе. Щоранку я прокидаюся з посмішкою. Я завжди нагадую собі, що я унікальна. Я роблю все можливе, і цього достатньо. Я хороша людина. Я добре працюю і відпочиваю. Моє тіло сильне. Я енергійна. Я відчуваю себе такою живою. Я вільна українська жінка. Я здатна подолати все. Жоден виклик не надто великий для мене. Я сильна і я люблю себе, ціную себе.
Щоранку я прокидаюся з посмішкою. Я завжди нагадую собі, що я унікальна. Я роблю все можливе, і цього достатньо. Я хороша людина. Я добре працюю і відпочиваю. Моє тіло сильне. Я енергійна. Я відчуваю себе такою живою. Я вільна українська жінка. Я здатна подолати все. Жоден виклик не надто великий для мене. Я сильна і я люблю себе, ціную себе. Щоранку я прокидаюся з посмішкою. Я завжди нагадую собі, що я унікальна. Я роблю все можливе, і цього достатньо. Я хороша людина. Я добре працюю і відпочиваю. Моє тіло сильне. Я енергійна. Я відчуваю себе такою живою. Я вільна українська жінка. Я здатна подолати все. Жоден виклик не надто великий для мене. Я сильна і я люблю себе, ціную себе. Щоранку я прокидаюся з посмішкою. Я завжди нагадую собі, що я унікальна. Я роблю все можливе, і цього достатньо. Я хороша людина. Я добре працюю і відпочиваю. Моє тіло сильне. Я енергійна. Я відчуваю себе такою живою. Я вільна українська жінка. Я здатна подолати все.
Жоден виклик не надто великий для мене. Я сильна і я люблю себе, ціную себе. Щоранку я прокидаюся з посмішкою. Я завжди нагадую собі, що я унікальна. Я роблю все можливе, і цього достатньо. Я хороша людина. Я добре працюю і відпочиваю. Моє тіло сильне. Я енергійна. Я відчуваю себе такою живою. Я вільна українська жінка. Я здатна подолати все. Жоден виклик не надто великий для мене. Я сильна і я люблю себе, ціную себе. Щоранку я прокидаюся з посмішкою. Я завжди нагадую собі, що я унікальна. Я роблю все можливе, і цього достатньо. Я хороша людина. Я добре працюю і відпочиваю. Моє тіло сильне. Я енергійна. Я відчуваю себе такою живою. Я вільна українська жінка. Я здатна подолати все. Жоден виклик не надто великий для мене. Я сильна і я люблю себе, ціную себе. Щоранку я прокидаюся з посмішкою. Я завжди нагадую собі, що я унікальна. Я роблю все можливе, і цього достатньо. Я хороша людина. Я добре працюю і відпочиваю. Моє тіло сильне. Я енергійна. Я відчуваю себе такою живою. Я вільна українська жінка. Я здатна подолати все. Жоден виклик не надто великий для мене. Я сильна і я люблю себе, ціную себе.
Щоранку я прокидаюся з посмішкою. Я завжди нагадую собі, що я унікальна. Я роблю все можливе, і цього достатньо. Я хороша людина. Я добре працюю і відпочиваю. Моє тіло сильне. Я енергійна. Я відчуваю себе такою живою. Я вільна українська жінка. Я здатна подолати все. Жоден виклик не надто великий для мене. Я сильна і я люблю себе, ціную себе. Щоранку я прокидаюся з посмішкою. Я завжди нагадую собі, що я унікальна. Я роблю все можливе, і цього достатньо. Я хороша людина. Я добре працюю і відпочиваю. Моє тіло сильне. Я енергійна. Я відчуваю себе такою живою. Я вільна українська жінка. Я здатна подолати все. Жоден виклик не надто великий для мене. Я сильна і я люблю себе, ціную себе. Щоранку я прокидаюся з посмішкою. Я завжди нагадую собі, що я унікальна. Я роблю все можливе, і цього достатньо. Я хороша людина. Я добре працюю і відпочиваю. Моє тіло сильне. Я енергійна. Я відчуваю себе такою живою. Я вільна українська жінка. Я здатна подолати все. Жоден виклик не надто великий для мене. Я сильна і я люблю себе, ціную себе.